Торт «П'яна вишня» – той, що завжди виходить і завжди прикрашає настрій. Сьогодні готую один з найсоковитіших тортів «П'яна вишня». Шоколадний бісквіт, класичний крем і вишня. Ну, ви знаєте, трішки щасливіша за звичайну. Спочатку підготую вишні. Треба 500-600 грам. Я буду використовувати вишні у власному соці. Спочатку відціджую сік. Сік, який виділився, збережу, він знадобиться для просочення бісквіта. Викладаю вишню на сито або друшляк, даю добре стекти 15-20 хвилин, бо якщо сік залишиться, начинка може потекти. Якщо вишня солодка, цукор можна не додавати. Якщо кислувата, тоді додай 1-2 столові ложки цукру. Не додавай алкоголю відразу дуже багато. Вже 50 мл дає чудовий аромат і торт не буде різким. У консервованій вишні алкоголю немає, тож додаю 40-50 мл коньяку, рому, вишневої наливки. Перемішую вишню з алкоголем і залишаю мінімум на 20-30 хвилин, щоб вона сп'яніла. Також можна використовувати свіжі або заморожені вишні. Якщо вишні заморожені, їх потрібно розморозити на ситі, щоб стекла зайва рідина, засипати 80-100 г цукру, перемішати і додати також коньяк, ром або наливку. Залишити також на 30 хвилин, а навіть краще на годину. Тепер готую бісквіт. Бісквіт тут класичний, шоколадний і дуже ніжний. Збиваю 6 яєць і 180 г цукру до густої білої піни. Потрібно приблизно 5-7 хвилин, поступово збільшуючи швидкість. Це важливо, тоді бісквіт вийде високим і пухким. Якщо немає планетарного міксера, тоді можна збити блендером, але для цього потрібно трошки більше часу. Тепер сухі інгредієнти. Просіюю 150 г борошна і чайну ложку розпушувача. Потім додаю 30 г какао і теж просіюю. Це допомагає бісквіту рівномірно піднятися. Далі обережно вмішую сухі інгредієнти лопаткою круговими рухами лише в одну сторону і виконуючи рухи знизу уверх. Так маса не осяде. Я підготувала круглу роз'ємну форму 22 см.
Дно застелила у два шари фольгою. Кільце нічим не змащую. Випікається бісквіт при 170 градусів. Режим верх-низ 35-40 хвилин. Перші 25 хвилин ні в якому разі не відкривай духовку, тому що бісквіт може осісти. Після закінчення випікання бісквіт одразу обережно від'єдную від стінок кільця. На деякий час залишаю і потім виймаю відразу на решітку для охолодження. Бісквіт найкраще нарізати, коли він повністю холодний. Тому якщо є час, бісквіт можна загорнути у плівку і покласти в холодильник на кілька годин для стабілізації. Якщо ж часу немає, тоді просто в морозильну камеру на півгодини. Так бісквіт не буде крихким. Коли бісквіт холодний, я зрізаю для рівномірності трішки верхній шар. Його залишу для крихти. Потім умовно ділю бісквіт на три коржа і верхній корж зрізаю. Решта бісквіту стане кошиком для торта. Ножем по краях і дні приблизно відмірюю 1,5 см. Потім всередині також можна посікти ножем, щоб було простіше вийняти середину. Вибираю крихту ложкою або руками, залишаючи стінки і дно. Усе, що я дістаю, не викидаю, з цього буде крем і крихта. Бісквіт, який може зараз здаватися сухим, перетвориться у дуже соковитий після просочення соком. Тепер приготую крем. Масло потрібно заздалегідь нарізати кубиком і потримати 20 хвилин при кімнатній температурі. Масло кімнатної температури – це правило номер 1. Збиваю 250 г масла до білизни. Додаю банку вареного згущеного молока частинами, приблизно 380 г. Далі додаю 2-3 столові ложки какао. Його можна просіяти для рівномірності. Всипаю бісквітну крихту. Не клади замало крихти, тому що крем буде текти, а якщо забагато, стане сухим. Тепер я кладу п'яні вишні. Можна частину додати цілими, а частину нарізаними. Орієнтуйся, маса має бути м'яка, пластична і тримати форму. Також для цікавого смаку можна додати жменю подрібнених горіхів. І тепер формування торта. Корж у вигляді кошика просочую вишневим соком з алкоголем. Змочую щедро стінки і дно. І ще трохи залишаю для верхнього шару. Якщо хочеш менш алкогольний смак, заміни частину алкоголю на вишневий сік. Одягаю кільце для формування.
Викладаю крем у середину, формуючи красиву гірку, потім розрівнюю усе ложкою. В основному весь крем залишиться всередині в кошику, але деяка частина потрапить на стінки, що буде межею склеювання з верхнім коржем. Верхній корж також змащую соком. Накриваю зрізаною кришкою. Легенько притискаю, щоб з'єднати і вирівняти. Зверху я знову поливаю соком, і тепер увесь сік закінчиться. Накриваю торт зверху плівкою. Кладу у холодильник на 4 години, а краще на ніч. Чим довше він настоюється, тим смачнішим стає торт. Тепер фінальний штрих – глазурь. Потрібно розтопити 100 г шоколаду з 50 грамами масла на водяній бані. Можна зробити це імпульсами у мікрохвильовці. Але треба бути дуже обережним, щоб не перегріти шоколад. Часто перемішую глазурь, поки повністю не розтопиться шоколад і не стане гладка однорідна глазурь. Торт виймаю із кільця. Обливаю глазур'ю. Можна просто зверху, а можна покрити повністю. Якщо хочеш ідеально рівну поверхню, нанеси два шари глазурі. Перший тонкий, поклади схопитись у холодильник, і другий красивий глянцевий. Я буду робити все в один шар, тому що в мене є ще крихта для боків. І рівномірно розподіляю шоколад зверху і змащую ним боки. Ну і тепер обсипаю крихтою, злегка притискаючи. Для фінального декору я збила невелику кількість вершків з пудрою і відсадила ось такі квіточки. У центр кожної поставила вишеньку. Ну і невелика кількість крихти всередині. Дуже простий декор. І ось він, соковитий, ароматний і такий ніжний торт «П'яна вишня». Тепер можна насолодитися шматочком тортика з чаєм або кавою. Цей неймовірно смачний шматочок з кисло-солодким вишневим ароматом і смаком. Ідеальний для любителів класичних тортів. Готуй для себе, для рідних і для настрою. І нехай тобі сьогодні буде смачно.